Продовжуємо тренувати алгоритмічне мислення в програмуванні. Сьогодні вирішимо просту задачу з відомого проєкту Ейлера, який спрямований на покращення навичок програмістів і математиків. Вона звучить так. Якщо записати всі натуральні числа менші десяти, кратні трьом або п'яти, ми отримаємо три, п'ять, шість і дев'ять. Сума цих чисел становить двадцять три. Знайдіть суму всіх чисел менших тисячі, кратних трьом або п'яти. Числа кратні трьом або п'яти – це числа, які діляться на них без остачі. Давайте реалізуємо це в коді на Python. Спочатку створимо пустий список, в який потім будемо додавати числа кратні трьом або п'яти. Тепер, щоб перевірити кожне число від нуля до тисячі, створимо цикл for, який перечислить кожне з них, не включаючи саму тисячу, як вказано в задачі. Далі напишемо умову, щоб перевірити, чи ділиться дане число на три або п'ять без остачі, скориставшись відповідним оператором у вигляді відсотку, який виконує операцію ділення, повертаючи нам остачу. Якщо число кратне, то остача відповідно буде нуль, і ми додаємо його в список, який раніше створили, використавши метод append. Потім застосовуємо на ньому функцію sum, яка виконає додавання усіх чисел в списку, та виведемо результат в консоль. На виході отримуємо двісті тридцять три тисячі сто шістдесят вісім.